From military administration of Kherson.
Okay, yeah, sure.
Každý měsíc sem vozí v průměru jedno auto.
Вся ваша допомога, вона не тільки на політичному рівні, а в досить практичних і серйозних речах вимірюється. І сьогодні тут з нами губернатори областей, які безпосередньо отримують допомогу від вашої країни. Тому від всіх і від народу України хочу вам за це подякувати. Зараз ми маємо відновити все те, що можна відновити негайно, і це є вкрай необхідним для наших людей. Ми, звичайно, запрошуємо вас, як країну, яка дуже сильно нам допомагає, долучатися до процесу відновлення. Для нас це дуже важливо.
To assist you with the
Я вважаю, що допомагати вам це абсолютно правильно, і ми вважаємо, що ваша невдача стане нашою невдачею.
And for Czech Republic, I can say that
Говорячи з боку Республіки Чехія, я підтверджую, що ми будемо допомагати вам аж до досягнення істинного миру, а потім ми будемо допомагати вам у відбудові країни.
Пане президенте, для мене велика честь зустрітися з вами. Херсонщина – це регіон, який майже повністю був захоплений Росією. І в той же час наші сили оборони зробили все, щоб частину його деокупувати. І зараз 70% регіону знаходиться під окупацією. Найбільшою трагедією для нашого регіону це була теракт на Каховської ГЕС. І це один із найбільших екоцидів Європи за останні десятки років. Але Чехія була серед тих, хто перший прийшов на допомогу і надавши гуманітарну допомогу, і ми високо цінуємо це. З понад 2 роки Росія б'є по Херсонщині. Тільки за цей період півмільйона снарядів впало на нашу землю. І зараз з серпня минулого року продовжується ця біда, і вони б'ють нас дронами. І майже 2000 дронів тільки за тиждень атакують Херсонщину. Під атакою знаходяться люди літні, діти, ті просто люди, які стоять на зупинці чи їдуть на велосипеді. Вони називаються сафарі і викладають в своїх телеграм-каналах і глузують над цим. Але навіть в таких умовах життя триває, і зараз проживає 145 тисяч жителів Херсонщини. Вони живуть, працюють, народжують дітей. Ми хочемо розвивати співпрацю з Чехією. Ми також відкриті до обміну досвідом з урядом Чехії. За ці 3 роки ми набули унікальний досвід роботу у кризовому менеджменті наших військових адміністрацій.
Херсонські медики, освітяни, рятувальники, поліцейські мають унікальний досвід роботи в найкритичніших умовах, і ми готові поділитися ним. Я впевнений, що наші спільні проекти, підтримка, обмін досвідом, усе це допоможе нашим народам стати ще ближчими. Дякую вам.
Thank you.